Цього вистачить. Ось так. Оливкова олія. Буквально капочку, так? Одну-дві столові ложечки. Кому як, звісно, подобається, хочете більше, будь ласка, більше. Щепотка солі. Далі беру перець горошком. Ну і ось так. Кому скільки подобається, так. І ось що в нас вийшло. Можна, шановні, брати і ось так ложечкою перемішувати. Проте ми ж люди дуже ліниві і або розумні, не знаю, або ліниві.